Ворог здригається від вибухів. Новий удар по стратегічному об'єкту окупантів в Самарській області. Наші воїни атакували нафтопереробний завод, водночас на Білгородщині. Росіяни скаржаться на величезний стовп диму. А на тимчасово окупованій території Запорізької області удар по військових ешелонах противника – усе найважливіше за мить. Підпишіться на канал «Сєйчас» і поїхали. У тилу противника гучно. 16 листопада росіяни поскаржились на величезний стовп диму після обстрілу під Білгородом. Водночас місцевий губернатор В'ячеслав Гладков вже встиг заявити, нібито внаслідок атаки на Білгородщину постраждала жінка. Каже, що у неї баротравма, її госпіталізували, інцидент стався в селищі Борисовка. Російський чинуша переконує, що удару було завдано начебто по комерційному об'єкту. Судячи зі світлини, мова про АЗС «Роснефть», заявляється про пошкодження двох автомобілів. Схоже, російська криворука ПВО спрацювала як завжди. Варто нагадати, що у ніч на 16 листопада у тилу ворога громихало. Сили безпілотних систем спільно зі силами спеціальних операцій та іншими складовими сил оборони завдали удару по Новокуйбишевському нафтопереробному заводу в Самарській області. Про це повідомили у офіційному повідомленні самі ж сили безпілотних систем. Далі цитую. Новокуйбишевський НПЗ відіграє важливу роль у забезпеченні потреб російської армії, виробляючи понад 20 видів продукції. Щорічний об'єм переробки складає понад 8 мільйонів тонн. Завод розташований приблизно за 1000 кілометрів від державного кордону України. На території об'єкта пролунали вибухи та спалахнула пожежа. Попередня атака на завод відбулась 19 жовтня. Було зупинено дві основні установки переробки нафти. Командувач сил безпілотних систем «Мадяр» підтвердив нинішню операцію. Наливайка ця – виробник палива для реактивних двигунів найвищого сорту, ну і бензин, бензин, дизель, бензин усіх марок. А бензин, згідно порядку денного, послідовно стає на болотах рідиною дефіцитною, а газ та нафта – швидко згореними. Крім того, з'явилися супутникові знімки, які підтверджують наслідки удару далекобійних дронів СБУ по об'єктах у Новоросійську. Знищено 4 пускові установки зенітно-ракетного комплексу ЕС-400 «Тріумф», а також 2 радари раннього виявлення і цілевказання. А тим часом у Красноярському краї ворога сталося аварійне відключення світла. Місцеві повідомляють про блекаут. Причина криється аварії на ТЕЦ-4. Рухаємось далі. На тимчасово окупованій території Запорізької області вдало діють партизани. Агенти руху АТЕШ провели успішну операцію. Про це вони повідомили в офіційному телеграм-каналі. У районі Новобогданівки вночі була підпалена релейна шафа на ключовій ділянці залізниці. Ця операція миттєво зупинила рух військових ешелонів окупантів. Оскільки місце операції знаходиться всього за 50 кілометрів від лінії фронту, блоковані поїзди стали ідеальною мішенню. Сили оборони України скористалися ситуацією та нанесли точні удари ракетами й артилерією по зупинених ешелонах. За словами АТЕШ, це тимчасово зірвало постачання боєприпасів і пального окупантам на Херсонському та частині Запорізького напрямку, що вже призвело до зниження інтенсивності боїв на цих ділянках.
Тим часом моніторингова група «Кримський вітер» повідомила, що новітній американський літак-розвідник виконував розвідку над Чорним морем і рухався в напрямку до Новоросійська. А паралельно у деяких окупантів назріває паніка. Терорист Ігор Гіркін, який нині перебуває у в'язниці, боїться сценарію, за якого Сили оборони України повторять контрнаступ 2022 року. Якщо ворога, що відступає, не переслідувати, то через деякий час з високою імовірністю повториться осінь 2022 року, коли наші війська, що відійшли на адміністративні кордони, були атаковані під Херсоном реорганізованими, поповненими та відновившими боєздатність з'єднаннями ворога. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Ексклюзивні кадри. Президент України показав відео запуску українських ракет «Довгий Нептун» по Росії. А тим часом у окупантів через удар дрона по підстанції не буде трансляції радіостанції «Судного дня». А на тимчасово окупованій території Запорізької області атака по Запорізькому залізорудному комбінату. Про все по черзі далі. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і до справи. Президент України Володимир Зеленський опублікував кадри пуску українських далекобійних ракет «Довгий Нептун» по території Російської Федерації у ніч на 14 листопада. У своєму повідомленні в Телеграмі він коротко і лаконічно написав: «Українські довгі Нептуни. Робимо більше». А тим часом РосЗМІ скаржаться. Трансляції так званої радіостанції «Судного дня» тимчасово не буде. Причина – влучання безпілотника в одну з підстанцій. Відомо, що згадана радіостанція десятиліттями передає монотонний гудок, який періодично перебивають дивні голосові повідомлення. Призначення об'єкта офіційно не пояснюється, тому навколо нього виріс цілий культ конспірологів, що будь-які збої верифікують як загрозу ядерного апокаліпсису. Тим часом українські сили продовжують свою вдалу роботу. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, повідомив, що близько 3-ї години ночі сили оборони завдали точкового удару по Запорізькому залізорудному комбінату, знищено понад 70% енергозабезпечення. Очікуємо затоплення шахт та повної зупинки добичі. Це один з найбільших комбінатів в Україні та найбільший в окупації цього року. Окупанти планували викрасти понад 4 мільйони тонн залізної руди. Тривожно і у тимчасово окупованому українському Криму. За даними Петра Андрющенка, там зараз затримуються залізничні потяги, що прямують на півострів і звідти. Перевізник «Гранд Сервіс Експрес» повідомляє про затримку від 1,5 до 4 годин в проходженні всіх потягів «Таврія» по напрямку Симферополь. Що ще уразили наші сили оборони, якусь залізничну інфраструктуру в Криму, що спричинило цей тотальний колапс. Чекаємо на офіційні повідомлення, пише він. Рухаємось далі. Тим часом у Прионезькому районі Республіки Карелія 13 листопада розбився російський винищувач Су-30, обидва члени екіпажу загинули. За даними Z-пабліків, кожен із них мав понад 500 бойових вильотів.
Тривожно було і у Краснодарському краї ворога. Аналітики російського каналу «Астра» повідомляють про ураження військової частини ППО у Новоросійську в результаті атаки. Йдеться про частину, де розміщено установки С-300, С-400 та «Панцир С-1». Крім того, кілька енергоблоків Нововоронезької атомної електростанції нібито були відключені від мережі внаслідок атаки безпілотників позавчора. На це скаржиться голова Росатому. А тим часом справжня істерика у одному із Z-пабліків ворога. Російський телеграм-канал скаржиться, нібито українські воїни використовують на фронті нову тактику проти груп просочування окупантів. Мовляв, наші оператори дронів залітають замаскованими під російські безпілотниками зі сторони ворога та буцімто скидають отруєну провізію, гроші. А у столиці противника інцидент іншого характеру. У Москві на території Сколково буцімто було знайдено вибухівку. За даними пропагандистських каналів, на території підстанції Медведевська виявили тротилову шашку вагою 200 грамів, закріплену на газовій трубі. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
У Збройних силах України запрацює система, в якій один оператор керуватиме 100 безпілотниками, зокрема стіна дронів проти шахедів. Повідомляється, що ЗСУ стануть першими у світі тестувальниками стіни з дронів, яка захистить українців від атак дронів камікадзе «Шахед», а також керованих авіабомб Російської Федерації. Стіна складатиметься з рою безпілотників, які здійснюватимуться в повітрі по команді ЩИТ та оператора, і російські засоби ураження будуть підриватися у повітрі, оскільки натрапляють на своєрідне мінне поле, розповідають розробники. Романе Григоровичу, що нам це дасть? Чи вдасться таким чином, знову ж таки, Херсон, Харків, так, от прифронтові регіони боротися із цим і не пропускати тоді всі ці безпілотники і вже і далі в інші області?
Ну, стену они не организуют. Дело в том, что такое стена?
Угу.
Для того, чтобы вот перехватить, допустим, российские дроны. Вот российский дрон может лететь от там, десятков метров высоты до километров, до 4-5 километров, если ТВС, двигатель внутреннего сгорания. А если турбина, до 7-7,5 километров по высоте. Вот Орионы ходят российские, допустим, или там форпосты 7,5 тысяч, легко себя, неплохо себя чувствуют. А потому говорить о стене, ну, нереально. Почему? Потому что у нас, ну, где-то 2500 километров потенциального фронта, который надо перекрывать, по высоте до 7,5 километров, до 10 практически. Это сотни миллионов дронов должны быть. Ну, есть вещи нереальные. А потому это не стена. Скорее всего, можно говорить об облаке, да, то есть о какой-то стае, лучше облако, это вот для понимания процесса. Почему облако? Облако можно закрыть какой-то объект, то есть это объектовая система безопасности. Может быть, действительно, 100 маловато. Для того, чтобы закрыть объект, допустим, инфраструктурный, ну, ту же станцию, да, или там трансформатор, Как минимум надо, ну, полтысячи, до тысячи, наверное, дронов. Реально, то есть до 1000 дронов. Тогда можно облаком беспилотников закрыть объект, и с любой бы стороны, с какой бы ни заходил российский дрон, либо тот же КАБ, даже это Харьков, ну, по Харькову надо прикрывать там не одной тысячи дронов. Сразу надо понимать, чем больше площадь, тем больше дронов, там может быть до 100 тысяч дронов надо будет, чтобы Харьков прикрыть вот таким облаком дронов, опять же, на подходе. Возможность такая, то есть она теоретически однозначно есть. Ее надо, естественно, тестировать в боевых условиях при противодействии российским средствам нападения. То есть разного уровня, опять же, и по дронам, и по кабам, и по крылатым ракетам. И дальше понимать эмпирическим путем, методом научного тыка, если так можно сказать. Надо понимать, сколько надо дронов, с какого направления, на каких высотах, как надо располагать, как надо всем этим роем управлять и так далее и тому подобное. Но этот процесс уже пошел.